Мамо, у мене носик грозить.
Це знімає набряк, але пересушує. Це промиває, але не знімає набряк. Привіт, треба ще щось дієве від нежиттю. І щоб дітям подобалось.
Снотті – ксилітоловий розчин від нежиттю, що має приємний солодкий смак. Снотті – додатковий засіб, який звільняє носик від слизу та мікробів. А головне, Снотті м'яко усуває набряк.
Сноті солоденький.
Сноті можна використовувати так часто й довго, як це потрібно.
Зі сноті носик не грозить.
Сноті, щоб носик дихав, а не грозив.
Є знижки на Тосмай п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Я літав, літав, а кашель зупинив мене.
Кашель – симптом респіраторного захворювання, тому лікуємо респіраторно, робимо інгаляцію. Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. А з новим Юлайзер Air Plus Лорде потрапляє відразу до легень і мокротиння відходить швидше.
Завдяки Лорде я знову літаю.
Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Є знижки на Бронхіпред двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Здуття не лише турбує кишечник, але й пригнічує емоційно. Буркотіння спричиняє дискомфорт, а роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Позбутися здуття можна. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан містить симетикон, що ефективно руйнує пухирці газу та виводиться з організму. І ти знову можеш відчути впевненість і свободу. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Я літав, літав, а кашель зупинив мене.
Кашель – симптом респіраторного захворювання, тому лікуємо респіраторно, робимо інгаляцію. Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. А з новим Юлайзер Air Plus Лорде потрапляє відразу до легень і мокротиння відходить швидше.
Завдяки Лорде я знову літаю.
Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Першіння в горлі, боляче ковтати, нав'язливий сухий кашель. Голос зник. Бріомос. Бріомос пастилки. Природні компоненти надають обволікаючу та протизапальну дію. М'які пастилки не подразнюють слизову.
Бріомос.
Бріомос. Бріомос. Горло шле сигнали СОС. Не забудь про Бріомос.
Мамо, у мене носик грозить.
Це знімає набряк, але пересушує. Це промиває, але не знімає набряк. Привіт, треба ще щось дієве від нежиттю. І щоб дітям подобалось.
Снотті – ксилітоловий розчин від нежиттю, що має приємний солодкий смак. Снотті – додатковий засіб, який звільняє носик від слизу та мікробів. А головне, Снотті м'яко усуває набряк.
Сноті солоденький.
Сноті можна використовувати так часто й довго, як це потрібно.
Зі сноті носик не грозить.
Сноті, щоб носик дихав, а не грозив.
Є знижки на Детоксил п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Забитий ніс не дихає. Як допомогти особливим носикам, коли більшість ліків заборонені? Назісофт допомагає при комплексному лікуванні нежиттю. Назісофт дбайливо зволожує особливі носики. Коли нежить, про ніс дбає Назісофт. Назісофт – засіб від нежиттю для особливих носиків.
Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Фантастична мандрівка з Рафіком, Толіком, Додіком. Далі.
Рафік! Толік!
І Додік!
Рафік, Толік і Додік.
Такий чудовий день, коли разом із тобою.
Рафік, Толік і Додік.
Такий веселий день, смійся з нами.
Так! Рафік, Толік і Додік.
Наш покрутун несе нас з друзями в пригоди. Як їх звуть?
Гра це повна круть. Ти можеш грати вдома і сам. Наш покрутун нас знов несе. Хто знає, що ми можемо знайти. Куди капелюшник нас веде.
Час ми зможемо чудово провести.
Чудово провести. Гратись добре вдома з друзями.
Як їх звуть? Ану скажи. Рафік!
Рафік!
Толік!
Толік!
І Додік!
Додік!
Рафік, Толік.